А, Друзі, всім привіт! Знаю, за віршами скучали, я за ними теж скучав, тому цей вірш я присвячую. Та ніхера я нікому його не присвячую. Цей вірш про кандидатів, депутатів і їх покровителів. Ну, Порошенко і Яценюк на кожнім кроці. Ні, я не кажу, що хтось із них урод, та випадково я помітив, що у цьому році гроші на армію збирав лишень народ. Чого та Юлька так до Савченко вчепилась? Чо номер їй один так хоче приписати? Тьотя Плітьонка трохи в пунктах помилилась. Друге, назначити. Спочатку треба визволяти. І радикальний вилотряс все спокою немає. Ніби забув, що не стальні у нього яйця, а велика дупа. І кожен ексрегіонал себе скоренько прикрашає, ніби не шмат гівна він, а мальована залупа. Так глянеш на то все і почнеш ахуєвати. Бо обіцяють зараз, а після виборів всируться. І розумієш, нема за кого тут голосувати, і без наших піздюлей не обійдуться. Друзі, всі, хто такої самої думки, ставимо лайк, поширюємо відео, підписуємося на мій канал. Ну а вони хай йдуть нахрен, і без них обійдемося.